Заболотівська територіальна громада представлятиме Прикарпаття на всеукраїнських змаганнях, яке організовує фізкультурно-спортивне товариство «Колос». Переможця визначили у Матеївцях. Там грали у футбол, волейбол, шахи, шахмати, теніс і не тільки представники громад Івано-Франківщини.
Понад 15 команд представників громад Прикарпаття з'їхалися до Матеївців, щоб виступити на спартакіаді, яку організовує Всеукраїнське товариство «Колос». Ще перед початком змагань заступник голови фізкультурно-спортивного об'єднання Михайло Вінтоняк каже, незважаючи на результати спортивної боротьби, всі команди вже переможці.
Виграли всі, хто приїхав сюди. Сам приїзд на обласні змагання – це вже виграш.
Мені дуже приємно, що так багато громад завітали. Спорт – це життя, це здоров'я.
Підтримати учасників обласних змагань приїхав і багаторазовий чемпіон світу з гирьового спорту Євген Нескреба. Спортсмен каже, здобув найвищі світові нагороди завдяки першим невеликим змаганням у селі під Волновахою. Там розпочинався його спортивний шлях.
У нас були тільки гирі, більш нічого в селі не було. Було мені 13 років, зайняв третє місце на районних змаганнях. Чемпіона світу, перший титул був у мене в Америці в 2007 році.
На різних спортивних майданчиках Матеївців та Коломиї спортсмени виборювали першість, граючи в дартс, шахи, шашки, теніс, футбол та волейбол. Найкращими стали представники Заболотівської територіальної громади. Саме вони представлятимуть Франківщину на всеукраїнському турнірі фізкультурно-спортивного товариства «Колос». До слова, об'єднання планує розширювати масовість змагань, розповів Михайло Вінтоняк.
Ми вийшли з ініціативою, яку підтримувало Міністерство спорту, Національний олімпійський комітет. І ми спільно з Асоціацією територіальних громад якомога більше залучати людей до занять фізичною культурою з різних видів спорту, які є найпопулярніші у селах. Рухаймо Україну до перемоги.